Сьогодні, третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року, відбувається засідання Комітету з конкурсних торгів Черкаської дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта». На засіданні присутні п'ять членів тендерного комітету конкурсних торгів. Засідання відбувається за адресою міста Черкаси, вулиця Байди Вишневецького, кабінет п'ятсот двадцять два. Відбувається процедура відкриття конкурсних торгів на закупівлю частини та приладдя до моторних транспортних засобів по державному класифікатору двадцять дев'ять крапка тридцять два крапка три. Оголошення щодо проведення процедури закупівлі було опубліковано на веб-порталі Вісника державних закупівель за номером сто тридцять п'ять п'ятсот п'ятдесят два від двадцять другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Процедура відкриття відбувається згідно статті двадцять сьомої Закону України про здійснення державних закупівель. Під час розкриття пропозицій конкурсних торгів перевіряється наявність усіх необхідних документів, які вимагають конкурсних торгів, оголошується найменування та місце знаходження кожного учасника, ціна кожної пропозиції. Зазначена інформація буде вноситись до протоколу розкриття пропозицій конкурсних торгів. До комітету конкурсних торгів Черкаської дирекції надійшло на даний предмет закупівлі два пакети документів з пропозиціями. Зараз ми будемо відкривати їх в порядку надходження. Будь ласка.
Перший конверт не ушкоджений. Перший учасник товариство з обмеженою відповідальністю «Агрокомплект», місто Дніпропетровськ, Слов'янський район, село Володимир, Радянська п'ять, код Є Д Р П У двадцять двадцять п'ять сімдесят шість два нуль. Пропозиція конкурсних торгів по двадцять дев'ять точка тридцять два точка три частини та приладдя до моторно-транспортних засобів. Документація пошита, реєстр документів, пропозиція конкурсних торгів. Сума двісті дванадцять тисяч вісімсот тридцять вісім гривень нуль копійок. П Д В. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, довідка про виконання аналогічних договорів, копія договора, Копія договора, копія договора, копія договора. Довідка з банка про відсутність заборгованості за кредитами, фінансовий звіт, довідка про те, що учасник подає фінансову звітність за скороченою формою, звіт про грошових коштів не подається. Довідка статистики, витяг з реєстру платників податків на додану вартість, протокол засідання загальних зборів, наказ про призначення директора, технічна специфікація, технічна специфікація, сертифікат відповідності, сертифікат відповідності, сертифікат відповідності, сертифікат відповідності, сертифікат. Довідка про те, що учасник не пропонує, не дає та не погоджується дати прямо чи опосередковано будь-якій посадовій особі замовника, іншого державного органу винагороду в будь-якій формі з метою вплинути на прийняття рішення щодо визначення переможця закупівель. Довідка про те, що учасник не зареєстрований в офшорних зонах. Довідка про те, що учасник службова особа, який уповноважений представляти інтереси під час проведення процедури закупівель, не був притягнутий згідно із законом до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Довідка про те, що учасник протягом останніх трьох років не притягувався до відповідальності за порушення закону про захист економічної конкуренції. Довідка про те, що учасник, який уповноважений представляти інтереси під час проведення процедури закупівель, не був засуджений за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівель, вчинений з корисливих мотивів. Довідка про те, що учасник не є пов'язаною особою з іншими учасниками процедури закупівель. Довідка про те, що учасник не визнаний встановленому порядку банкрутом та відносно нього не відкрита ліквідаційна процедура. Витяг з єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб підприємців. Довідка з податкової про відсутність заборгованості з податків та зборів. Інформаційна довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Статут підприємства. Статут підприємства.
М, Інформаційна довідка про місце знаходження, реквізити учасника. Основні умови договору. Все. Другий учасник. Конверт не ушкоджений. ТОВ Кріпоін. Юридична адреса: місто Дніпропетровськ. Фактична адреса: місто Дніпропетровськ, вулиця Краснозаводська, код Є Д П У тридцять дев'ять двадцять три нуль п'ять вісімнадцять. Пропозиція конкурсних торгів. Частини та приладдя до моторно-транспортних засобів, код державного класифікатора двадцять дев'ять точка тридцять два точка три. Документація прошита. Реєстр документів. Пропозиція конкурсних торгів. Сума сто вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот сорок дві гривні, в тому числі П Д В. Технічна специфікація, сертифікат відповідності, сертифікат відповідності, сертифікат відповідності, сертифікат відповідності, сертифікат відповідності. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації. Довідка про досвід виконання аналогічних договорів. Копія договора. Копія договора. Копія договора. Копія договора. Копія договора. Копія договора. Довідка з банка про відсутність заборгованості за кредитами. Фінансовий звіт. Довідка про те, що учасник подає фінансову звітність за скороченою формою, звіт про грошових коштів не подає. Довідка із статистики. Витяг з реєстру платників податку на додану вартість. Наказ про призначення директора. Довідка про те, що учасник не, не пропонує, не дає та не погоджується дати прямо чи опосередковано замовника іншого державного органу винагороду в будь-якій формі з метою запобігання прийняття рішення щодо визначення переможця процедури закупівель або застосування замовником певної процедури закупівель. Довідка про те, що учасник не зареєстрований в офшорних зонах, про те, що службова особа, яка уповноважена представляти інтереси під час проведення процедури закупівлі, не була притягнута згідно закону до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель правопорушення. Про те, що суб'єкт господарювання протягом останніх трьох років не притягувалася до відповідальності за порушення закону про захист економічної конкуренції. Про те, що службова особа, яка уповноважена представляти інтереси під час проведення процедури закупівлі, не була засуджена за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівлі. Про те, що учасник не є пов'язаною особою з іншими учасниками процедури закупівлі. Про те, що учасник не визнаний в встановленому порядку банкрутом та відносно нього не відкрита ліквідаційна процедура. Витяг з єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб підприємств. Довідка з податкової про відсутність заборгованості з податків та зборів. Інформаційна довідка з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Статут підприємства. Статут підприємства. Статут підприємства. Статут. Статут підприємства. Статут. Довідка про місце знаходження, реквізити учасника. Основні умови договору. Все.
Розкриття пропозицій конкурсних торгів закінчено. Результати стосовно цих пропозицій будуть оголошені протягом двадцяти робочих днів у порталі Вісника державної закупівель та онлайн-трансляції на офіційному сайті У Д П П З Укрпошта. Прошу членів комітетів конкурсних торгів розписатися в протоколі розкриття пропозицій конкурсних торгів. Процедура розкриття пропозицій завершена. Усім дякую.